Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка ю а. Сьогодні говоримо про курс валют. Розберемо, чи справді ем ве еф змушує Нацбанк відпустити фіксований валютний курс і прогнозує ріст ціни американської валюти до шістдесяти шести гривень за один долар. Я впевнений, що ця тема буде цікавою для кожного, адже усі ми зберігаємо наші заощадження і варто розуміти, що буде з курсом завтра. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже уся інформація зі світу криптовалюти та фінансів публікується саме там. Розпочнемо з огляду графіку долару до гривні. Для багатьох стало несподіванкою різке зниження курсу. Ми спостерігали за тим, що протягом декількох місяців курс долара знизився до тридцяти семи гривень за долар. Зараз ми побачили деякий відскок і долар почав повертатися до своїх звичних значень. Що ж, якщо аналізуючи ситуацію, на це є декілька причин. Насамперед, це початок посівної, великі інвестори повинні були купувати сировину за гривню і тим самим збільшуючи її цінність. Також варто відзначити боротьбу країни проти вимивання коштів, а саме боротьбу через е, криптобіржі. Ми знаємо, що нам, зокрема, активним користувачам криптовалюти, заборонили поповнення напряму з карток, адже це начебто сприяло збільшенню, штучному збільшенню, хочу наголосити, курсу валют. Також згадаємо про те, що боролися з букмекерськими конторами, яких також обмежили, і відповідно через це валюта не виходила десь в офшор. Зокрема, зараз ми маємо теж доволі низький курс, який нижче тридцяти восьми. Про те, яким я бачу курс на майбутнє, поговоримо згодом, а ми переходимо безпосередньо до ем ве еф та їхніх прогнозів, що стосуються курсу на найближчі роки. Далі переходимо до першопричини, яка, власне, породила усі ці прогнози про шалений ріст курсу долара. На початку весни Міжнародний валютний фонд погодив чергову допомогу для України. Зараз наша країна перебуває у стані війни, на яку витрачаються шалені кошти. І, відповідно, без допомоги від партнерів нам було б дуже важко. Знову ж таки, ем ве еф затвердили допомогу в розмірі п'ятнадцять і шість мільярда доларів. І от, зокрема, на початку квітня ми вже отримали перший транш, який складає два і сім мільярда доларів.
Також варто розуміти, що це не якась подачка, дані кошти нам доведеться повертати. Це нормальна практика у фінансових установах. Що ж, перш ніж нам отримати такі гроші, нам, як країні, потрібно надати якісь докази, що ми працюємо, ми рухаємось у правильному напрямку і майбутні реформи, власне, будуть лише допомагати нам повертати дані кошти. Відповідно, ем ве еф може висувати перед нами певні умови. Так от, зокрема, пишуть, що ем ве еф змусить Україну відпустити фіксований валютний курс, що начебто це буде позитивно впливати на курс долара і знову ж таки буде відображати реальну ситуацію на ринку. Натомість, після цього всього експерти почали бити паніку, що це все лише ускладнить ситуацію і, так би мовити, додасть проблем пересічним українцям. Бачимо подібних статей, де є десятки практично на кожному інформаційному сайті. В них йде мова про прогнози на курс валют. Знову ж таки, якщо стосується найближчого майбутнього на дві тисячі двадцять третій рік, прогноз складає від сорока до сорока чотирьох доларів, сорока чотирьох гривень за долар, відповідно від негативного чи позитивного сценарію. А ця величезна цифра шістдесят шість гривень за долар є орієнтиром на дві тисячі двадцять шостий рік. Її називають негативним сценарієм, начебто позитивний виглядає в районі п'ятдесяти трьох з половиною гривень за долар. І що ж, звучить це доволі страшно, потрібно думати, що ж робити, як зберегти власні кошти, і, зокрема, будемо розбиратися, посилаючись на перше джерело, чи справді все так печально, чи ем ве еф дійсно так радикально підійшов до питання, і, власне, завершимо відео тим, що нам робити з власними заощадженнями. На підтвердження моїх слів бачимо, що на економічних ресурсах кожного дня виходять все нові статті, і от, зокрема, сьогодні готував для вас інші матеріали, але бачимо, що актуальна стаття, в якій мова йде якраз про курс валют і що з ним буде, якщо його відпустять. Друзі, фіксований курс валют діє від початку війни, це, так би мовити, запорука фінансової стабільності. Регулятор в лиці держави банально боявся, що люди на паніці, так би мовити, доведуть курс до небес, адже будуть міняти свої гривні на долари. Знову ж таки, результат даних проблем ми, в принципі, усі бачили. Курс по двадцять вісім залишився в минулому і навряд чи ми зможемо колись до нього повернутись, але нам потрібно розглядати найближче майбутнє.
Так, справді багато розмов про те, що з червня дві тисячі двадцять третього року Україна повинна відпустити фіксований валютний курс, начебто це вимога ем ве еф. Але якщо ми будемо звертатися до першоджерела, а саме до документу, який підтверджує нам надання допомоги, то ми побачимо, що там немає таких чітких вимог, і для України поставлена вимога виключно створити стратегію розвитку по врегулюванні валюти. Тобто ніхто не змушує відпускати валютний курс. Скажу навіть більше, ем ве еф задоволені діями української влади в питанні економіки. Вони розуміють, наскільки складною є ситуація в Україні і, власне, приймають усі ці рішення як ті, які були вірними. Тобто не варто боятися того, що от вже з червня курс полетить десь далеко вгору. Скажу навіть більше, так, негативні прогнози мають місце бути, але це свого роду хайп та маніпуляція. Курс валют – це завжди актуальна тема, і люди до неї дуже часто звертаються. Тому, знову ж таки, не варто піддаватися паніці, і подібні статті – це всього лише, так би мовити, мусолення води, тому що немає жодного тиску з боку ем ве еф, і справді, можливо, в майбутньому курс буде зростати, але це буде в умовах якоїсь всесвітньої інфляції, можливо, будуть проблеми економічні в Україні, адже ми розуміємо, що в умовах війни ми не можемо прогнозувати нічого, тому, знову ж таки, ні про які різкі скачки говорити не варто, але знову ж таки, давайте на завершення побудуємо якусь власну фінансову стратегію, а саме я поділюся своїми переконаннями, як роблю власне я, а ви в коментарях зможете написати свою думку, як ви працюєте з власними заощадженнями. На завершення звернемось до теми фінансової грамотності, яка безумовно є дуже важливою для кожного з нас. Робота із заощадженнями – це саме той індикатор, по якому варто судити, наскільки ми правильно рухаємось. Так от, в кожного може бути власна стратегія, і незважаючи на те, що я працюю з високоризикованими активами, такими як криптовалюта, на яких можна легко втратити або примножити капітал, коли мова йде про валюту, я намагаюсь мінімізувати ризики. І незважаючи на те, що я вірю в те, що ми переможемо і економіка України буде лише покращувати свої позиції та розвиватись, зважаючи на те, в якій ситуації ми живемо, усі свої заощадження я намагаюсь відкладати в іноземну валюту, а саме в долар та євро. Скажу відверто, долару у мене трохи більше, але я рекомендую вам відкладати п'ятдесят на п'ятдесят, адже це буде максимально правильним. Що стосується гривні, я залишаю певний відсоток для поточних витрат.
Тобто не потрібно все відкладати в долар і потім, коли вам потрібно купити продукти, бігти в обмінник і обмінювати. В цьому немає сенсу, для вас повинна бути певна сума, якою ви можете вільно користуватись, а ваші заощадження повинні бути, так би мовити, в менш ризикованих активах, а саме в доларі чи євро. Можливо, хтось надає перевагу ще іншим валютам, цілком має право на життя. Однак тримати кошти в гривнях є доволі ризиковано, звичайно, якщо мова не йде про побутові витрати. Сподіваюсь, логіка моя є зрозумілою. Якщо у вас є інша думка, можете розписати її у коментарях, буде доволі цікаво почитати. Сподіваюсь, це відео було інформативним та корисним. Дякую усім за увагу і до наступних відео.